Зал чекання, зарядка мобільних телефонів, ноутбуків, ксерокопія, ламінування, користування мережею інтернет. Другої та третьої категорії. У кімнаті відпочинку ви можете скористуватися душем, подивитися телевізор, скористуватися послугою міської телефонної мережі.
Співайте, заколядуйте.
Машина прогрілась, все нормально.
Кімната відпочинку знаходиться на другому поверсі вокзалу.
Вроде не кузов, блин, сифоны, сам
Типу є вільні комфортабельні місця першої, другої та третьої категорії.
А остановиться стрелы.
Ти виросла.
Користуватися послугами міської телефонної мережі. Кімната відпочинку знаходиться на другому поверсі вокзалу.
Так.
Кажи, кажи, кажіть, кажіть.
Як зустріли?
Працюють
Хорошо зустріли, привітно дуже.
А як тебе звуть?
Софія Савчук.
Так.
Як ми колядували, ходили.
Хорошо, може, поколядуєте, а потім продовжимо.
Давай Кристинка в нас заспіває, а потім вони ще поколядують.
Давай. Давай.
Давай. Тільки ручки
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце б'ється безупинно. Чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радісті ми. Ти дарував життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
А тепер поколядуйте всі разом. Хто кричить? Раз, два, три.
Хто буде починати? Хто буде колядувати? Саньочок, зараз ми давай. А, вони прощаються.
Діти по 500-600 гривень наколядували.
Хорошо, так давайте покажіть і будемо ще інтерв'ю і до побачення.
Ну що, давайте.
Давайте.
Давайте, быстрее, дети.
Аліна, давайте, вставайте, ви стояли, колядува, давайте. Кристинка, починай.
Громко.
Вона в нас заводить кусочок. Ви думаєте, вас там покажуть прям все? Поїхали і.
Добрий вечір тобі, пане Господарю.
Мальчики, давайте тоже.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи, та все килимами, радуйся.
А батьки що мовчать?
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Спасибо.
Христос родився.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Молодці!
Вони приїхали в Івано-Франківськ з цим. Люди стоять, да, обласна адміністрація, всі зустріли, вони кажуть, героям слава, і всі, о, наші приїхали.